Ось така у нас погода, друзі. Сьогодні у нас 14 лютого. Завтра у нас Стрітення. На греблі таке дме. Будемо бачити, яка завтра буде погода. Сьогодні зранку йшов дощ, потім сніг з дощом, потім просто дрібний сніжок, знову опять якась крупичка. Я зайшла для цікавості, подивилася прогноз погоди на місяць. То отака погода у нас аж до 20-х чисел березня. То трохи мінус, там до мінус 6 ночами, плюс 5 там саме більше, плюс 6 в день, по мінус 1 іноді, то дощ зі снігом, то так хмарно. Ну, коротше говоря, ще нам півтора місяці майже ось така погодка буде. Ну нічого, підождемо трошечки. А потім уже там різко я дивилася. Ну, якщо нічого, звісно, не поміняється, то буде уже плюс 10, плюс 12 кожного дня йде таке потепління. І далі, далі ночами навіть по 5, по 6. Немає там опадів. Ну, якщо нічого не поміняється, то буде добре. Буде тоді не дуже пізня така весна, середня. Будемо чекати тепла, будемо знімати красоту і тепло.
Вероніка у нас ходить на гурток до клубу. Сьогодні в них проводився захід до Дня закоханих. Дивилися мультик, виготовляли валентинки нашим захисникам, а також зробили пернатим друзям теж валентинки, підгодувати їх.
Мама, можеш мені, пожалуйста,
Почепили на горобину валентиночки. Ось така красота вийшла у них. Погода, звісно, не льотна, але діти постаралися, задоволені, трошки вітер. Друзі, тож і я щиро хочу привітати вас із Днем закоханих. Будьте кохані, кохайте, будьте щасливі, здорові, всього всім найкращого.